15 тисяч працівників, 3 тисячі науковців, дослідження, експерименти та унікальні винаходи. Все це Національна академія аграрних наук України. 52 наукові установи, розташовані у кожному куточку країни, від Києва до Одеси та від Харкова до Закарпаття. Науковців об'єднує одна справа. Вони невтомно досліджують, створюють та експериментують. Національна академія аграрних наук України – це 6 напрямків діяльності, які формують та розвивають аграрну галузь України. 149 тисяч зразків порід корів, свиней, коней, птахів, що зникають. Всесвітньо відомий сорт черешні Мелітопольська, 130 сортів винограду та унікальний заповідник Асканія Нова. НААН – перша установа, що стала виробляти молочні закваски в Україні. Єдиний у державі банк штамів мікроорганізмів, який дає можливість розробляти безліч ветеринарних засобів. Новітні технології вирощування зернових, розробка систем сучасного землеробства, виробництво насіннєвого матеріалу. НААН стала першим в Україні закладом, що почав вирощувати китайський імбир. Ще у 70-х роках у її стінах винайшли сорт пшениці Миронівська 808, який визнаний лідером вітчизняної та світової селекції. Їхніми відкриттями цікавляться у всьому світі, у країнах Західної та Східної Європи, Скандинавії, Близького Сходу, Південно-Східної Азії, США та Латинської Америки. Усі вони переймають досвід від НААН. Міжнародна співпраця академії включає членство у понад 100 міжнародних організаціях. Постійний контроль якості від найкращих професіоналів, які будують аграрну історію України.